В липні виповнюється 75 років одній з найстаріших підстанцій України – підстанції Дніпро-Донбас, яка розташована у місті Запоріжжя. Напередодні ювілею знімальна група «Укренерго» відвідала цей енергооб'єкт та поспілкувалась із працівниками підстанції.
Основанная подстанция в 1937 году, работает по сей день, является одним из важнейших объектов энергосистемы Украины. Подстанция должна была соединить Днепрогэс с развивающейся энергосистемой Донбасса. В данный момент эта подстанция питает ряд заводов, важных потребителей железных дорог, металлургии, заводов города Запорожья, а также соединена с энергосистемой Украины и имеет связь по линиям 330 киловольт с другими областями и подстанциями энергосистемы Украины.
На момент будівництва підстанція призначалась для передачі надлишку електроенергії Дніпрогесу на Донбас, який у ті роки мав гостру потребу у струмі. Будувалась вона одночасно з Дніпрогесом у класі напруги 35 кВ. Все обладнання підстанції було вітчизняного виробництва та на той час вважалося унікальним. За час свого існування підстанція пройшла кілька етапів реконструкції та модернізації. У 1964 році після чергової реконструкції напругу підстанції Дніпро-Донбас було доведено до 330 кВ та у такому режимі вона працює й досі.
На подстанции несколько раз была произведена замена автотрансформаторов. Значит, сначала это были однофазные трансформаторы 150, потом 220, сейчас 330. Трансформаторы 330 менялись уже дважды. Сейчас стоят, ну как, самые новые, это каждый трансформатор мощностью где-то 250. То есть установленная мощность 3 автотрансформатора — это 750.
Роботи з реконструкції обладнання підстанції тривали постійно, але через брак коштів проводились не в достатніх обсягах. Тому свій 75-річний ювілей підстанція Дніпро-Донбас зустрічає, хоч і повністю робочому стані, але схожою на музей історії енергетики. Встановлене на підстанції обладнання вироблене у різні роки, починаючи з 30-х, та вичерпало давно свій ресурс. На підстанції навіть зберігся у робочому стані англо-німецький оливонаповнений вимикач 35 кВ, вироблений 37-го року компанією Кук і Фергюсон з Манчестеру.
Підстанція одна з найстаріших в Україні, котрі мають таке значення для енергетичної системи України. І, на жаль, вона стара не тільки по роках, але й з Обладнання, котре тут змонтовано, не дивлячись на те, що тут керівництво Дніпровської енергетичної системи та Запорізького МЕСу роблять все можливе, щоб підстанція експлуатувалася в сталому режимі. Багато з того, що ви бачили сьогодні, це обладнання, котре є і те, що змонтовано до війни, як і обладнання, так і портали, опори. Так і ви ж бачите, що панель управління, вона вже досить застаріла, і трансформаторне обладнання має бути якось поновлено, навіть в одному місці відновлено повністю. І це потребує певної уваги як енергетиків, так і керівництва країни, а також потенційних інвесторів, котрі могли б прийняти участь у реконструкції таких об'єктів, як підстанція Дніпро-Донбас.
Значно ускладнила роботу підстанції пожежа, через яку у 2000 році вийшли із ладу автотрансформатор 250 МВ і лінійний трансформатор 63 МВ. Можна сказати, що підстанція Дніпро-Донбас лишається у строю завдяки великому запасу міцності обладнання та зусиллям персоналу підстанції.
Нами, как обслуживающим персоналом, выполняется ряд мероприятий по обеспечению безопасного выполнения работ, соблюдения нормативных документов, актов, правил, также обеспечение нормальной работоспособности подстанции и, самое главное, безопасного производства работы, а также безопасной эксплуатации оборудования на данной подстанции.
На підстанції Дніпро-Донбас постійно проводиться моніторинг електрообладнання під робочою напругою, контроль якості ізоляції та візуальне обстеження. Але все ж таки заміни потребує переважна більшість обладнання. Саме тому її включено до переліку підстанцій, які підлягають повній або частковій реконструкції. Тож можна сподіватись, що свій наступний ювілей підстанція Дніпро-Донбас зустрічатиме в оновленому вигляді.